У цьому відео буде багато цікавого про нові смартфони від Google. А у описі під цим відео дізнавайтеся про ціни та наявність смартфонів Google Pixel. Цього разу, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Google вирішили вразити своїх користувачів аж чотирма моделями смартфонів одразу та найбільшою зміною дизайну у бік прямих граней. Інша важлива новина – це Pixel дев'ять Pro буде тепер доступний у двох розмірах. Нарешті ті, хто хотів мати компактний флагман, зможуть його придбати. Разом з тим, менша версія є абсолютно рівнозначною з більшою за усіма характеристиками камери, процесори та пам'ять, звичайно, крім діагоналі дисплеїв. Але тип дисплею тут також однаковий. У Pro моделей це фірмові Super Actura дисплеї. Виробник обіцяє також, що смартфони вдвічі більш витривалі за своєю конструкцією порівняно з попередніми поколіннями, якщо мова йде про випадкове падіння. Сканер відбитків працює на п'ятдесят відсотків швидше в нових моделях, а ще нові кольори порадують майбутніх власників різноманіттям. Найшвидший та найбільш ефективний новий процесор Tensor джі чотири використовують новинки. Процесор допомагає вирішувати задачі більш плавно та з меншим нагрівом у роботі. Ну і звичайно, процесор створений для роботи з ШІ на борту смартфона, та він втричі більш вправний у таких задачах порівняно з попередником. Тепер навіть звичайний Pixel дев'ять отримує дванадцять гігабайтів оперативки, а Pro моделі аж по шістнадцять. А ще тільки в Pro моделях встановлено нові випаровувальні камери для кращого охолодження процесора. Завдяки загальній оптимізації всі смартфони Pixel дев'ять працюють на двадцять відсотків довше на одному заряді, ніж минулорічні. Вся нова лінійка підтримує повідомлення ес о ес через супутниковий зв'язок. Звичайно, ця функція спочатку запрацює тільки на території Сполучених Штатів, незалежно від оператора зв'язку. А ось і новий Pixel Fold дев'ять Pro помітно легший та тонший. У складеному стані він має розмір такий самий, як Pixel дев'ять Pro, і не набагато більшу товщину. А в розгорнутому вигляді він перетворюється на восьмидюймовий планшет з дисплеєм Super Actura Flex. Тут мені було цікаво, що показали відео на весь екран, але екран має нестандартний формат, отож, можливо, сам смартфон знімає відео у такому форматі. Мабуть, скоро дізнаємось. Процесор та обсяг оперативки тут такий самий, як і у Pro моделей. Такий смартфон більш зручний для мультизадачного використання. Всі нові смартфони побудовані для поєднання у роботі зі штучним інтелектом від Google. Вони можуть конектитися для цього з дата-центрами та робити це прямо на борту смартфона. Буквально кожна можливість смартфонів покращена за допомогою фірмових розробок від Google. Алекс демонструє нам потенціал Gemini у смартфонах Pixel. Він показує новий фірмовий додаток «Погода», у якому кастомний прогноз для користувача генерується за допомогою Gemini. Додаток навіть можна кастомізувати під себе. Додаток, до речі, мабуть, буде доступний з коробки тільки на нових пікселях. А наступна функція більш цікава та дещо тривожна для користувача. Вона зветься Call Notes. Функція робить текстовий підсумок телефонної розмови користувача автоматично, тобто все, про що ви розмовляли та згадували у розмові, буде занотовано, наприклад, номери телефонів, дати або час зустрічі. Ведучий каже про абсолютну приватність такої інформації, ну а нам залишається лише вірити про неможливість витоків змісту наших телефонних розмов через Call Notes від Google. На прикладі ведучий показує зміст своєї розмови з барбером та навіть повний транскрипт цієї розмови у текстовому вигляді на своєму смартфоні. Після знову згадує, що все це приватно та опрацьовується розмова прямо на самому пристрої. Також показали новий окремий додаток для скріншотів Pixel дев'ять. Додаток – це ніби візуальна бібліотека всього, що ви хотіли би запам'ятати. Скріншоти можна групувати за колекціями для кращого пошуку пізніше. Серед скріншотів можна шукати візуальну інформацію за описом, бо зміст скріншотів аналізується автоматично прямо на борту смартфона. Пошук може показувати не тільки картинки, а й, наприклад, ціну товару за запитом та зберігає адреси сайтів, де був зроблений скріншот для швидкого переходу туди. Нові Pixel дев'ять будуть з пакунку мати встановлений ще і генератор зображень Pixel Studio. Студія ця працює на потужностях заліза смартфону та за допомогою хмарних обчислень одночасно. Ну, звісно, просто за текстовим промптом власник смартфона може генерувати потрібні зображення. Ведучий за допомогою цього додатку створив постер для своєї особистої вечірки, одночасно, навіть у готовому результаті змінюючи стилістику зображення на льоту. Далі пішла мова про нові магічні можливості камери смартфонів. Звичайно, без допомоги штучного інтелекту тут не обійшлося. Перше покращення камери новинок – це фотопанорама. Інтерфейс фотографування панорами став зручнішим, та тепер панорама працює навіть на нічних фото. А ось так нічна панорама на Pixel дев'ять Pro X L виглядає порівняно з iPhone п'ятнадцять Pro Max. Наступне покращення – це функція Add Me. Коли нікому потримати смартфон, а ви хочете зробити фото разом зі своїми друзями, на допомогу приходить штучний інтелект. Смартфон спочатку тримає одна людина, потім те ж саме робить інша. І зшите з допомогою штучного інтелекту групове фото готове. Знову ж ця функція одразу доступна тільки на новинках. Складний смартфон Fold дев'ять допоможе робити фото крутлявих непосид малюків. Там вбудовано спеціальну функцію, де можна показати кумедний малюнок на зовнішньому екрані, щоб зацікавити малюка та зробити більш вдале усміхнене фото. Також Pixel Fold отримує Dual Screen Preview, щоб кадр зйомки було видно з обох боків смартфону. Та ще тут можна робити селфі на основну камеру з максимальною якістю. Також цього року додаються професійні налаштування камери для повного контролю над зйомкою.
Та й взагалі компанія вважає свій смартфон найкращим камерафоном серед складаних пристроїв. На усі смартфони Pixel також буде додано функцію для людей з проблемами з зором Guided Frame, коли смартфон допомагає підказками зробити найкращий кадр. Покращений Magic Editor від Google не тільки допоможе згенерувати більш вдале кадрування, якщо тла для цього недостатньо, але ще й за допомогою штучного інтелекту допоможе змінити фото за бажанням та додати об'єкти на фото. Як бачимо, не без певних вад, що притаманні штучному інтелекту. Цей едітор з'явиться на всіх новинках прямо зі старту продажів також. Покращення так само зачіпають і відеозйомку за допомогою смартфонів. Тут використано технологію подвійної експозиції для покращення якості відео у тінях та світлих участках без втрати чіткості та без появи шуму. Також на всіх Pixel дев'ять працює Video Boost та функція Night Sight для відео. Це хмарне покращення відео вже після зйомки. Відео завантажується на сервери компанії та підвищується його якість та навіть роздільна здатність, та навіть яскравість знятого у нічний час відео. Обробка таким чином відео в нових моделях стає ще більш яскравою та вдвічі швидшою. А ще смартфони серії Pro з п'ятикратною камерою з оптичним зумом завдяки функції Video Boost можуть зробити якісне наближення об'єктів зйомки до двадцяти крат. Ну а ще саме Video Boost може підіймати роздільну здатність відео з чотирьох ка до восьми ка. А отже, кожен кадр відео може стати окремим фото у тридцять три мегапікселі. Це дійсно круто, дуже хотілося б спробувати, як воно працює насправді. Самі представники компанії вважають, що дев'ять Pro – це наразі смартфон з найкращим за якістю відео. А ось і ціни смартфонів новинок від Google. І від ціни Pixel Fold дев'ять Pro мене ледве не перекособочило, але я витримав. І, до речі, у продаж смартфони дев'ять та дев'ять Pro надійдуть двадцять другого серпня, а інші моделі стануть доступні у вересні. Залишайте свої враження від новинок у коментарях, не забувайте про підписку та лайк. Дивіться інші наші відео на каналі W O U A.